Один з найпопулярніших седанів в своєму класі Passat B вісім дві тисячі п'ятнадцятого року в дуже рідкісній комплектації. Зустрічаємо. Автомобіль привезений з Німеччини, один власник в Україні, рідний пробіг двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Спитаєте, що такого рідкісного? Ну давайте пройдемося. У нас встановлена електромагнітна підвіска. Німці, е, ганяються за такими тачками і хочуть собі саме таку, тому що він по трасі йде, ну, не зовсім пневма, але дуже класно відпрацьовує всі нерівності на дорозі. Далі у нас максимальні фари, які вирізають зустрічний поток. Тобто ви собі врубаєте дальній і у вас просто вирізає всі тачки. І дуже зручно по трасі. Дистронік, адаптивний круїз-контроль. Далі у нас тримання в полосах, розпізнавання знаків, підрулювання і ще куча-куча всяких опцій. І саме головне, у нас фарбована тільки одна деталь, і то косметична. У нас дуже зручний і комфортний салон. Натуральна шкіра, підігрів сидінь, вентиляція сидінь та масаж водійського сидіння. Датчики сліпих зон встановлені в дзеркалах, так само як в Audi. Я таких опцій майже не бачив. Автопарковка, передні, задні парктроники, електроручник та амбієнс підсвітка встановлена в картах дверей. На пасатіках таке дуже рідко зустрінеш. І дуже чистенький, охайний салон. Тепер задній ряд. У нас трьохзонний клімат, задній плюс два передніх. Посадка. Це просто топ для пасатіків. Сюди ще якісь екранчики додати, шторочку, і це буде майже двісті двадцять другий Мерседес. Дуже комфортна, висока, зручна посадка. Багажник — це окремий вид задоволення у пасатах. Відкриваємо. Тут місця, я не знаю, можна погрузити коляски, чемодани, якщо ви кудись їдете відпочивати, дуже багато місця. Плюс у нас повноцінна розмірна запаска і є така штучка. Викидний фаркоп. Зручно, зручно. І саме головне, автомобіль обслугований до дрібниць. Мастило в двигуні, мастило в коробці, демпфер, е, Г Р М, помпа, повністю все, передні, задні колодки, два комплекти шин, <laughs> два ключі. Тобто тачка просто сіли і поїхали. Головне, ціна сімнадцять з половиною тисяч доларів за ось такий апарат.